Минулого тижня учасники програми «Стажування молоді в органах місцевого самоврядування», яку організував молодіжний парламент Кременчука, почали опановувати всі тонкощі роботи фахівців виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Сьогодні відбулось офіційне завершення цієї програми та підбиття підсумків.
Загалом воно тривало майже тиждень. Це самий правильний формат, тому що інколи ми проводили його всього лише за один день, тому що були певні обмеження і воєнного стану, і ви знаєте, що була епідемія коронавірусу. Але ми зараз повернулися до самого правильного формату, коли все це триває тиждень, щоб ви змогли більш детально зрозуміти теоретичну частину, практичну частину.
В цьому році учасники були дуже організовані, так, і були ініціативні, активні. І якщо минулі роки ти ходив з деякими за ручку, розповідав, що тут треба спитати, тут треба кудись поїхати, ще щось, то в цьому році учасники приходили, казали, ми вже домовилися, ми йдемо на екскурсію там в ЦНАП, да, і поїхали в ЦНАП.
У рамках програми двадцять вісім учасників мали змогу поспілкуватись із керівниками структурних підрозділів, головними спеціалістами, заступниками міського голови та іншими працівниками виконкому.
Мені дуже сподобалося, тобто я дізнався багато нового, я дізнався, як все це ну, всередині працює, весь цей механізм, і це ну, було дуже вражаюче для мене.
Я багато дізнався про роботу у ЦНАПі. Було спочатку складно, а потім вже буду засвоював знання, там консультував відвідувачів, то фізичних, юридичних осіб.
Я їздила по багато територіальним центрам, в гуртожитках з В П О, дізнавалась багато нового, ходила по відділам департаменту, спілкувалась з багатьма людьми, і це дало мені великий поток інформації, яку я буду використовувати в майбутньому.
Я стажувалася в департаменті молоді і спорту, але насправді я обійшла пів виконкому і, напевно, вже немає людини, яка мене не стажувала.
Усі учасники побачили роботу місцевого самоврядування зсередини. Окрім цього, вони мали можливість запропонувати зміни чи нововведення щодо функціонування певних підрозділів.
Вже сьогодні кінець програми стажування молоді у органах місцевого самоврядування. По-перше, хочу подякувати молодіжному парламенту Кременчука за таку можливість отримати досвід та знання в органах місцевого самоврядування, познайомитись зі структурними підрозділами та заступниками міського голови. Я отримала унікальну можливість стажуватись у Віталія Олексійовича, отримати його досвід, знання у його, у нього особисто та у його заступників та в усіх структурних підрозділах.
Хотів би подякувати Юрію Васильовичу. Він надав мені можливість пройти стажування в нього, відвів мене до департаменту забезпечення діяльності ради. Також мені сподобалось, коли Е, У нас була зустріч з Юрієм Васильовичем, де я міг задавати питання на вільні, на вільні теми. Е, Я дізнався про його військову діяльність, про його політичну діяльність.
Я за цей тиждень для себе отримала дуже багато цінного досвіду, дізналася, як ці всі департаменти, комісії, автозаводська районна адміністрація працюють зсередини, що саме вони роблять, які проблеми вирішують. Ну, щодо ідеї, я вас хочу тут всіх похвалити і сказати, що ви дуже продвинуті люди, тому що всі мої ідеї, а в мене їх було аж три, вони у вас вже тут всі є.
Хлопцям та дівчатам вручили сертифікати, які засвідчують їхню успішну участь у програмі. Протягом тижня стажування молодь побувала на сесії Кременчуцької міської ради, на різних засіданнях та депутатських комісіях. Такий досвід допоможе учасникам краще розумітися на питаннях управління та адміністрування.
Я думаю, що після цього стажування декілька учасників точно зацікавилися роботою в органах місцевого самоврядування, і через декілька років, я думаю, ми їх побачимо в цих стінах. Організаторами є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
При нагоді вітаємо всіх працівників місцевого самоврядування із професійним святом. Бажаємо миру, стійкості і витримки. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.